Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будемо говорити про плани на зиму. Я собі вирішила не складати плани лише на грудень, а зробити такі більші плани саме на весь зимовий сезон. І більшість книжок будуть пов'язані саме з зимовою тематикою. Я собі повибирала книжки, які в мене є, які або про Різдво, або про зиму, або в назві містять якісь посилання на зиму. Ну, звісно, будуть і інші пункти, але більшість тут складають саме такі зимові книжки. Я собі вже все тут написала в свій маленький блокнотик для книжкових планів. І насправді тут зібралося дуже багато пунктів. Я боюся, що за зиму я це точно не прочитаю, тим паче будуть іще точно якісь книжки на клуби різні, на які я ходжу. Я не знаю, які там ще будуть книги просто. Але я вирішила себе не стримувати, в будь-якому випадку можу потім їх просто не виконувати. І я до вас вже одразу прийшла в своїй улюбленій зимовій піжамі з ялинками. Мені здається, вона чудово пасує під <laughs> те, щоб записувати відео про читацькі плани на зиму. Бо в ідеалі мій план би був лежати в піжамі в ліжку і читати всі ці книжки. І перший пункт моїх планів – це якраз ось ті Зимово-різдвяні книжки, і першими будуть такі більш дорослі, і це для мене такі романтичні комедії саме про зиму, про Різдво, які я хочу прочитати, напевно, більше в грудні. Перша книга лежить у мене вже кілька років, це Мегі Нокс і обмін на Різдво. Я собі якось дуже хотіла цю книгу читати в грудні на Різдво, кілька років тому її купила і так чомусь і не прочитала. Тут, здається, ідея в тому, що є дві сестри, певно, близнючки, і вони міняються ролями саме в грудні і, певно, зустрічають своє кохання. Це для мене якраз ті історії, які я дуже хочу читати в оці всі святкові періоди. І наступна книга теж якась романтична історія, Кортні Кол «Різдвяне бажання». Загалом мені подобається, що видавництва активно починають видавати якісь книги, пов'язані тематично там зі святами, з Різдвом і так далі. Цьогоріч повиходило ще більше новинок. І оскільки в мене були такі минулорічні запаси, які я не прочитала, то я цього року не купувала багато новинок таких тематичних, але буду принаймні читати те, що вже собі назбирала. Але одну новинку я все-таки купила з цьогорічних перекладів. Це новинка від видавництва Старого Лева Сью Муркрофт «Любовні листи на Різдво». Я просто робила собі замовлення на сайті ВСЛ, у них були знижки, я подумала, що треба взяти і якусь тематичну новинку, хоча я не очікувала, що вона буде така пухкенька. У мене кілька років підряд була загалом традиція. В ВСЛ виходили ось ці книжки, там «Поцілунок у Нью-Йорку», «Поцілунок у Парижі» і так далі, такі новорічні, різдвяні історії про підлітків. Вони були дуже коротенькі. І в мене була традиція 1 січня читати саме якусь із цих книжок, бо вони були короткі, 1 січня я мала собі спокійний вихідний і просто за день прочитувала ту книгу. А цього року вони вирішили не продовжувати видавати вже цю серію, хоча там в оригіналі багато таких книжок, наче там є поцілунки в купі міст Європи, а виходять у них тепер інші новинки. Я собі взяла, але цю книгу навряд чи я за 1 січня прочитаю, хоча, хто знає, якщо буду просто сидіти весь день вдома і читати книгу, то, в принципі, все можливо. І остання книга, така доросла більш з цієї підбірки, вона не зовсім про Різдво, але вона мені за назвою пов'язується з зимовою тематикою. Це Анастасія Нікуліна і її завірюха. Вона вийшла не так давно в оновленому оформленні. Тут вставлю картинку, яка набагато більше мені подобається. Але всі кажуть, принаймні ті відгуки, які я бачила, що ця обкладинка насправді більше відображає книгу, бо вона така більш підліткова все-таки. А за тією обкладинкою здається, що вона така більш доросла, якесь фентезі серйозне.
І люди її беруть і так трохи розчаровуються. А коли ти береш ось цю, то розумієш, що це така більше романтично-підліткова фентезійна історія. І далі будемо говорити теж про різдвяно-зимові книжки, але вже прямо про дитячі. І моя втіха цьогорічна: у ВСЛ вийшло продовження серії про Різдвозавра, четверта книга вже «Різдвозаврова пісня». Я обожнюю серію про Різдвозавра, я читала попередні три частини якраз минулого і позаминулого року на різдвяні свята, і це було просто прекрасно, неймовірна історія, ще й дуже інклюзивна, вона просто, вона настільки мила, добра і прекрасна, я не могла нею не тішитися і не знала, що буде четверта частина, але ось вона в мене в руках, і я дуже цьому рада. Наступна книга – це Олексій Гедеонов «Ольвія. Зима змін». Книга, яку мені надіслало видавництво АСА ще минулого року, але я чомусь так і не встигла минулої зими її прочитати, тому візьмуся за це цьогоріч. Я бачила, що у автора вийшла якась нова вже книга, і писали блогери, що автор дуже класно вміє розповідати якісь історичні події в такій художній, легкій історії, і це дуже прикольно. Тут про захоплення, про те, як македонський цар прагне упокорити північне Причорномор'я. І я думаю, це точно буде цікаво. Далі будуть дві книги, які я показувала вам минулого року у грудневих влогмасах. Я тоді показувала книжки, які купила на розпродажах, такі різдвяно-новорічні, я теж хотіла тоді ще в грудні їх читати, але не встигла, бо планів було так само багато, тому вони перенеслись на цей рік, виходить. Це Тетяна Стражевська «Різдвяний бука». І ще одну одразу покажу, це Катерина Бабкіна «Сніговий тепл». Якісь дві мають бути добрі, милі дитячі історії, з якими я хочу провести якийсь затишний вечір. І наступна книга, яку я дуже собі хотіла, це «Дім із зеленого скла» Кейт Мілфорд. Є вже й друга частина у видавництва «Небо». І тут події відбуваються під час різдвяних канікул, бо головні герої, це хлопчик і дівчинка, вони на різдвяних канікулах починають розгадувати начебто якісь трохи детективні історії, і мені здається, це буде таким дуже спокійним і, для мене ось це затишне таке читання. І остання книга вже в цьому блоці – це Майя Люнде і її «Снігова сестричка». Така великоформатна книга від ВСЛ. Там є і весняна така книга. Мені здається, це прям цикл річний, і там наче має бути про кожну пору року якась тематична історія казкова, але мені казали, що вона і доволі сумна, тому не знаю вже, як прочитаю, вам розкажу. І наступний блок, він у мене пов'язаний з ностальгійним читанням, тому що куди ж в Новий рік, в свята, в зиму і без Гаррі Поттера. Але оскільки я в минулі роки перечитувала Гаррі Поттера в ілюстрованих виданнях від Абаби вже купу-купу разів, цьогоріч я вирішила трохи ускладнити собі завдання і перечитати першу частину, але польською мовою. Мені якраз подруга на день народження дарувала ось це прекрасне видання. І я сподіваюся, що, враховуючи, що я і знаю цю книгу майже на пам'ять, цю історію, то мені буде не так важко, тим паче, все-таки цьогоріч мені вже вдалося першу книгу польською прочитати, і вона була товстіша і загалом нова для мене. В принципі, мені це читання далося не так і важко, тому буду пробувати вже з знайомою собі історією. Ну і в ілюстровані подарункові видання серії Гаррі Поттера я все-таки теж пішла, не оминула її. І цьогоріч вирішила почитати не основну серію, а історію магії в цьому неймовірному виданні. Боже, ну це настільки прекрасно, я не знаю. Це серія і ці видання, та як вони оформлені, просто гріють мені серце. І Чаклунський альманах ще не чіпала, лишила собі запаси на наступний рік. І далі буде блок уже не з зимовими, не з різдвяними, не з святковими книжками. Ну і треба буде трохи розбавляти зиму, <laughs> читати не тільки милі новорічні дитячі історії. Наступний блок називається «Мені люди позичили ці книжки, а я їх уже дуже давно не повертаю деякі, тому нарешті треба їх прочитати». На щастя, їх не так багато. По-перше, не знаю, чи будете ви здивовані, я таке зазвичай не читаю, але це Сара Маас і її «Двір шипів і троянд». Ну стільки загалом в книжковому світі точиться розмова про Сару Маас, про її книжки, що я вирішила, що я позичу в своєї подруги цю книгу і нарешті почну знайомство з цією серією. Тим паче в неї є всі книжки, я зможу, якщо що, в неї позичати, а враховуючи, що вона живе в сусідньому під'їзді, це буде не так і важко. Але я її позичила, ну вже точно півроку вже пройшло, можливо і більше, а я все ніяк не познайомлюся, не почну читати цю історію, тому ось на зиму ставлю собі такий план. Наступну книгу я ще навесні, мені здається, позичила в друга свого хлопця. Це Майк Малейн «Верхи на шатлі. Обурлива історія астронавта космічного човника». Я якось ми гуляли, і я сказала, що хотіла би цю книгу. Він мені сказав, у мене є, можу тобі дати почитати. Ну от я і взяла, а так <laughs> досі і не прочитала. Хоча, мені здається, мені сподобається. Я зазвичай люблю такі гумористичні записки людей з їхньої прям роботи. Наступну книгу мені позичила колега, і я її буду читати, бо вона загалом стосується моєї роботи. Це «Благодійність 2.0. Змінюй світ ефективно».
Я працюю в громадській організації і займаюся фандрейзингом, і тому загалом це близька мені тема, тому буду знайомитись. Вона мені сказала, що вона доволі просто написана, прям такий, як більше як сторітелінг, тому, думаю, буде цікаво, і це плюс для книги такого розміру. І остання позичена книга, я її позичила в Ксенії Келлерман, це «Героїнщики» Ірвіна Велша. Я прочитала «Трейнспотінг» і написала Ксенії, щоб вона везла мені і героїнщиків, бо я хочу продовжувати знайомство загалом з тим, як пише Ірвін Велш, і ще й повернутися знову до цих героїв, які були, це передісторія того, що було в Трейнспотінгу. І останній блок, не знаю, чи будете ви сміятися, бо деякі з цих книг я показую вам вже понад рік в деяких планах. І минулого року показувала там в річних планах. Це просто деякі книги вже перетворилися на мем. І я так назвала <laughs> цей блок, що нарешті мені треба вже дочитати книги, які я почала дуже-дуже давно. І перша книга – це збірка поезії Іздрика «Календар любові». Я хотіла цього року читати по одному віршу на день, оскільки тут 365 віршів, це саме календар по одному віршу на день. Але так я і не змогла це зробити, я дійшла до літа. Тобто я прочитала зиму, прочитала весну, дійшла до літа, і фактично літо, осінь все-таки <laughs> лишилися поза моєю увагою, але хочу взимку все-таки дочитати цю збірку. Наступна книга, яку я хочу читати ще з вересня, але я почала, але поки просуваюся дуже-дуже повільно. Це книга для дітей Антонії Баєт. Ми її разом з подругами хотіли разом читати, обговорювати. Одна з подруг прочитала, їй дуже сподобалося, і мені теж дуже подобається, але вона для мене за атмосферою така дуже повільна, неспішна, і не хочеться її дуже так залпом читати по багато сторінок, бо я її брала, коли почала читати, я її брала в потяг, і в мене більше нічого не було. Я тоді за день прочитала щось 160 сторінок, і я прям відчувала, що мені якось важко від неї в такій кількості, тому вирішила не поспішати, але, ну, в принципі, за 3 місяці все-таки хотіла би дочитати, бо тут ще й така величезна кількість персонажів, що якщо довго не повертатися до цієї книги, ти просто забуваєш, що ці люди, а мені і так було з цим важко, я навіть зробила собі схему персонажів, намалювала в канві, як вони між собою пов'язані, всі ці родинні зв'язки, аби не забувати, хто це, хто ці люди. Якщо комусь треба, пишіть, я теж скину. І теж книга «Мем», яку я почала читати минулого літа. Так, я була тоді в батьків і проходила курс на Літосвіті про українську літературу ХХ століття. І на одне заняття треба було прочитати «Сузір'я лебедя» Юрія Косача.
Я знайшла собі... Ні, не "Сузір'я лебедя", якраз в цьому і суть. Треба було прочитати повість "Еней і життя інших". І я її шукала і випадково знайшла, що вона є ось в цьому виданні від Абаби. Тут якраз "Сузір'я лебедя" і "Еней і життя інших". І тоді Енея я прочитала, а він тут займає таку меншу частинку. Ось з 273-ї сторіночки. От, тобто менша оця частинка – це "Еней і життя інших", а більша частина – це якраз "Сузір'я лебедя". І я хотіла продовжувати читати далі, бо це було неймовірне знайомство з Юрієм Косачем, і я хотіла читати і інші його твори, загалом і хочу собі від Абаби придбати інші його книжки, це "Володарка Понтиди" ще є і "День гніву". Але так чомусь і не просунулася. І загалом я насправді розумію, що з того часу, після літа, я прочитала набагато більше таких трохи химерних книг, модерних, і, можливо, мені тепер варто прочитати "Сузір'я лебедя" і ще раз перечитати "Еней і життя інших", подивитися на нього іншим поглядом, бо тоді мені було трохи важко і незрозуміло, але при цьому дуже цікаво. І остання книга, теж я її, здається, минулої осені почала читати. Це збірка Марка Вовчка "Емансипантка. Оповідання та повісті". Мені треба було на книжковий клуб дівочого медіа прочитати "Інститутку". І в мене вона була якраз в цьому виданні. І я тоді прочитала, де тут зміст? Я прочитала "Інститутку" і потім прочитала ще "Козачку", це перше тут оповідання. І далі так і не просунулася, але хочу вже взимку читати далі, бо мені дуже сподобалося, як пише Марко Вовчок. Я зрозуміла, що в школі взагалі ці тексти були повз мене, і я бачила, що я читала ж "Інститутку" в школі, і мені тоді не сподобалося, я поставила навіть низьку оцінку, не пам'ятаю, чому не сподобалось, напевно, було нудно, а зараз просто неймовірно зайшло. І "Козачку" це я прочитала, це дуже класна українська коротка проза, я з задоволенням буду читати далі. Єдине, що мене засмучує, що одне з оповідань тут "Тюлєва баба", воно в оригіналі вміщено прямо російською мовою, а мені так неприємно бачити російські слова, це ж просто, не знаю, можливо, його пропущу, або не знаю, ну, вже подивлюся під настрій, коли буду читати. Тож, на цьому в мене з зимовими планами все. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що я більшість із цих книг прочитаю. Ну, не буду просити писати, що я прочитаю всі, бо в це я і сама мало вірю. І також діліться, чи ви складаєте собі книжкові плани, що хочете читати взимку, які, можливо, такі святкові новорічно-різдвяні книжки собі купили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.